Шок-контент для тих моїх підписників, хто ще пам'ятає, що я в'яжу отакий светр, який буде знизу, от такий драний-придраний. Ви питали Марину, як зробити той подраний край. Я вам казала, ріжемо, не боїмося, нічого не розпуститься. Для того, щоб він був ще більш такий потрьопаний, неохайний і отакий весь, я буду різати його саме зараз. Бо в мене ще буде тут обробка горловини. Плюс в мене тут є така вже рванинка. Буде обробка горловини, буде вшивання рукава. І поки я всі ці зроблю процеси, низ буде саме такий, як треба, все зайве відпаде і буде отака неохайність, якої мені хотілося. Беремо гострі ножиці. Вдома не повторювати, як то кажуть. Гострі ножиці і поїхали. Ви маєте розуміти ще, наскільки вам подобається, щоб воно було дуже подране чи ні. Дорізати зможете завжди. Тому я би радила для початку різати понебагато. Понебагато. Так от. Можна деякі моменти. Воно потім вже само ще буде тріпатися у вас тут, ціліпатися. От я надрізаю десь більше, десь менше, і потім вже буде видно, чи захочу я щось додати. Хочу, мабуть, з якоїсь сторони зробити. Тут ми робимо так, так само. Трошечки хочеться вирізати. Вирізаємо. Хтось скаже, на що ви в'язали, якщо ви зараз все порізали? То так треба було. Ось. Зайве воно у вас відпаде, розпускатися воно не буде. І буде отакий вигляд просто витріпаного полотна. Можна десь отак поряд, прям, знаєте, крамсати. Ось. Ось. Після прання все буде зовсім по-іншому і буде гарно. В мене є вже порізаний светр, але там я прям знущалась, дуже різала. Тут мені захотілося чогось такого більш делікатного. Тобто в мене буде порізано тільки понизу, десь так воно трошки, десь більше, десь менше. От. Хто буде повторювати за мною, то попереджую, краще порізати трошечки менше, і потім ви собі ще доріжете його, ніж ви одразу будете різати дуже багато. І не бійтеся, не бійтеся. Якщо ви таки мріяли про драний светр, як я, то драному светру бути. Ще й на рукавах буде таке саме порізане. Все. Думаю, на сьогодні достатньо. Під час обробки воно в мене вже буде, як то кажуть, чіплятися туди-сюди. От. От. Ниточки якісь будуть витьопуватися, і в цьому є краса цього светра. Поки я в'яжу жакард, у мене вже порізаний отакий край. Головне не переборщити, доріжете потім. Бачите, воно вже затягує, хочеться ще крамсати, ще і ще, але залишу на потім. Якщо чогось мені буде недостатньо, покрамсаю потім. Краса.